Хронічне обструктивне захворювання легень в народі це є хронічний бронхіт. Як правило, пацієнти звертаються вже в пізніх стадіях, їх є всього чотири. Найбільше на сьогоднішній день якраз хронічного обструктивного захворювання легень третьої стадії, то рахуйте передостання. Чому люди не звертаються при першій і другій, коли їм легше допомогти? Тому що починається з кашля. Пацієнт зранку, як правило, кашляє. А якщо те пацієнт ще й курить, то він рахує, що він кашляє від того, що він курить. Задишка, яка в результаті приводить пацієнта до лікаря, вона появляється через років десять від початку кашлю. В пізніх стадіях пацієнта настільки турбує задишка, що вони все одно приходять до лікаря. І вимірюючи пульсоксиметром сатурацію, ми бачимо, що сатурація падає. І вони мають користуватися додатковою подачею кисню через концентратори кисню. В будь-якій стадії можна допомогти. І я, як пульмонолог з великим стажем, думаю, що на сьогоднішній день статистика дуже-дуже буде збільшена. Чому? Тому що раніше пацієнт ці препарати не міг собі дозволити купити, бо вони, в принципі, дороговартісні. А на сьогодні вони є в програмі безкоштовно. Препарати допомагають, тому що пацієнти почали лікуватися, і думаю, що в результаті зато у нас зменшиться смертність.